Для всіх поціновувачів круасанів спробуйте пен шоколя, бо це те саме тісто, що на круасани, але тут воно трішечки менше, і за рахунок цього тут начинка якось більш правильно розподілена, що, ну, коротше, вона смачніше за круасан. Просто, щоб ви мали на увазі, я тепер спокійна, що ви це знаєте. <laughs> А нам смачного апетиту. Якщо ви снідаєте, чи обідаєте, чи вечеряєте, вам також смачного. Всім привіт! <laughs> Ми з Тимком вітаємо вас у першому влогмасі цього року. Попри те, що концепція влогмасів передбачає те, що відео будуть виходити регулярно і практично кожного дня, я не можу вам цього обіцяти і просто фізично не зможу це реалізувати зі своїми всіма захистами курсових, роботою і іншими справами. Але думаю, що декілька влогів до Різдва, до Нового року точно мусять бути на цьому каналі. Тому бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся, що вам сподобається це відео. І давайте нарешті починати вибирати книжечку під цей влог. Взагалі, у мене є сильне бажання зробити в цій серії відео огляди на різні різдвяні новорічні книжки, але дві до мене все ще їде, це замовлення від видавництва «Книголав», а інші новинки ВСЛ я ще не взяла з собою, тому <laughs> сьогодні будемо не різдвяну книгу читати, але я думаю, що вона теж буде в якійсь мірі з дуже особливою атмосферою. Новинка від лабораторії дуже красива і дуже хочеться її почитати. Тут якісь ілюстрації є чи що? О, як гарно! Які форзаци! А, тут якісь квіти зображені. Вау, ну це дуже красиво. Думаю над цією книгою також, щоб взяти у влог, прочитати. Судячи, мабуть, з назви цього відео і з обкладинки, ви вже знаєте, <laughs> яку книгу я вирішила читати, але, ну, це дуже навіть гарний варіант. Це може бути дуже цікаво, і це новинка. Подумаю.
Я вирішила обрати все ж таки цю новинку видавництва РМ. ЦЕ БЕЗЖАЛЬНЕ БЛАГОСЛОВЕННЯ Емілі Сід. Це фентезі, романтичне фентезі, і я такого читаю дуже мало, а хочу читати побільше, тому що попередні книги, які я читала цього жанру, мені сподобались. І є ось це таке, знаєте, відчуття, передбачення внутрішнє, що цей жанр може мені сподобатись дуже сильно. Тому даю собі ще одну можливість все-таки вибрати книгу цього жанру і спробувати, як мені піде. А через те, наскільки це красиве видання, то хочеться пошвидше нарешті її почати читати і знайомитися з цією історією. Тож будемо починати. Під'єднаюсь до вас, як тільки прочитаю перші 60-50 сторінок. Як у вас взагалі зараз з різдвяним настроєм, чи є він у вас? Тому що я якось дуже почала відчувати ось цей настрій ще до грудня, в принципі, і вже купила всім подаруночки, там і на Різдво, і на Новий рік, на Миколая вже все готове. Хоча сьогодні тільки 1 грудня. Оцей шопінг <laughs> новорічний якось дуже мене, якось мені допоміг, знаєте, свого роду зібратися і перемкнутись. І тому, я вже все купила, я вже повністю знаю, що в мене який декор буде на Новий рік. Я вже так собі меню складаю, що би я хотіла бачити на тому столі. І якось це дуже вперше, це вже не вдома, це вже не з якимись давніми друзями, трішки інша компанія буде, і я так трошечки хвилююсь. Але з іншої сторони, все одно хочеться якось зробити цей вечір особливим, хоча б для себе. О, вау! Ого! А що так багато? Ми мали купити олію і сир. Що відбувається? Якийсь масштабний закуп на місяць, мені здається. На тиждень.
Угу.
Нове хобі.
Я не знаю, мені здається, я цьому більше радію, <laughs> ніж тому. Клас. Так, я вже прочитала 70 сторінок. Головна героїня на ім'я Алеса, яка має магію, яка здатна підсилювати дар її партнера або партнерки. Склалось так, що вона вже обрала трьох людей і вже потрапила на три похорони, тому що її здатність має свою тінь. Якщо вона доторкається до будь-яких людей, вони помирають. Але, як сказано, якщо вона обере правильну людину, то та людина точно не загине. Але поки що вона не знайшла правильної людини, і, як ви розумієте, коли вже троє людей загинуло, її починають боятися і сумніватися, чи правильно зробила та божественна Дея, яка благословила Алесу на те, щоб вона стала їхньою, як тут сказано, фінестрою. Також тут на початку відбувається замах на Алесу, і як я розумію, що саме ось ця загроза зі сторони своїх людей буде причиною того, чому героїня буде мати охорону, і охорону, яка не буде її боятися. І, власне, я так розумію, що ось цим особистим охоронцем стане Данте, який вже в нас з'являвся в попередніх розділах, але поки його Алеса ще не обрала. Але я думаю, що все до цього йде. Тож буду читати, мені подобається, що я вже розумію символіку цих форзиців, цих зображених лимонів. За легендою, саме ось ці лимони мають захищати людей від демонів. Написано це нормально, нормальний переклад, немає до чого вчепитись. Є деякі нюанси, які заважають читати. Там, наприклад, що на одній сторінці може бути 5-10 слів, які курсивом обведені, щоб от якось звернути на них увагу, але це трошечки вже приїдається, коли це п'яте слово підряд. Ще багато в мене попереду. Сподіваюся, що далі сюжет набере якихось більш емоційних фарб.
І буде це читатися ще швидше і більш цікаво. Не знаю, як ви, але мене оце, не приваблює. <laughs> Але я люблю оце. Оце, будь ласка, я можу їсти вічно. Ось така серія по різним серіалам. <laughs> А й в цій книзі хоч одне вбивство буде. Мені здається, ідеально для якогось детектива чи трилера. Четверте крило, звичайно, <laughs> сутінки. Деякі брала собі, тому тут є дублікати ще. Ну, звичайно, та сама закладинка для самої особливої книги. А що ти тут читаєш? <laughs> А, ой, впала. Звичайно, улюблений Чендлер, Фібі. Це прикольно. Ну і ось це «Гра престолів», але мені здається, що для четвертого крила це теж буде виглядати класно. Тому таке. Мені дуже подобається якість, тому від себе точно рекомендую. Гарні такі сніговички знайшла, серветки по знижці. Думаю, теж пригодяться. 10-тисячна кружка в колекції, ну але як тут втримати зелене дерево? Мені це треба. Поправочка — це не дерево, але мені все одно це треба. Розпаковка. Тарілочки. Прості, звичайні. Більше сумнівалася щодо цієї позолоти, але, чесно кажучи, нормально. Це не дуже дорого, щось там 200 чимось гривень я заплатила за дві. Мені подобається. Ну, десь, може, навіть 300, але все одно це досить недорого, враховуючи, в яку суму зараз нам обходяться всякі такі подібні речі. Ось тут, це, мабуть, якась кераміка. Це кружка, яку я дуже давно хотіла. Це бестселер Сінсею кожного року, і кожен рік я думаю про неї. О, клас! Це дуже гарно. Вона така величезна, прямо <laughs> велика дуже. Так, і тут також ще одне горнятко, і це крайнє, здається, що я брала в Сінсей. О, вона така величезна. Ось такий кухлик. Блін, я думала, вона буде двічі менше. <laughs> Це дуже класно. Воно так помальоване ніби від руки, бо не ідеальні лінії, нічого такого, але це дуже гарно.
Погодьтесь. І покажу вам тепер речі, які ще встигла сьогодні купити в Юску. Найперше, це ось цей чарівний гном. В Юску було декілька видів гномів, були прямо маленькі такі, але вони по ціні були як цей. Мені подобається, що він такий важкуватий, він тримає форму, і це, мені здається, дуже прикольно буде виглядати, навіть як просто під ялинку, замість якихось додаткових прикрас на ялинку, бо я цього року планую просто гірлянду обтягнути. Тому мені здається, що це досить гарно. Якби в нас тут були якісь гарні стелажі, можна було б на нього поставити і теж було б класно. Також купила ось такі серветочки, теж були по акції. Ось таку свічку. Це на спеціальних батарейках, до речі, я їх теж поклала. Ось такі от батарейки в Юску, вони одразу продаються. Є різного розміру, є зовсім маленькі, є дуже великі. Я взяла щось середнє, просто спробувати, як воно буде світитись, бо я планувала на новорічний стіл поставити віночок і в нього поставити ось такі свічки, щоб це було безпечно. І також взяла ще одну. Ну, це було максимально спонтанно, але мені подобається. Ось таку ялиночку. Вона на дотик ніби воском покрита. Я думаю, що це, скоріш за все, і є віск. Також на батарейках, ну, <laughs> якщо треба ставити, але теж має виглядати гарно. Потім вже як все підключу, покажу вам. Хурма! Принаймні, це дуже смачно. Шостий день. Відкриваю я швидше, ніж записую цей влог, тому... О, я бачу, це ялинка, це ялиночка, ялиночка, ялиночка. Нічна маска для тіла. О, ну це супер. <laughs> Ну що, друзі, я нарешті під'єднуюсь до вас, щоб поділитися своїми фінальними враженнями щодо цієї книжечки. Скажу так, мені книга не дуже сподобалась. Якби вона ще й мала якусь звичайну обкладинку, я поставила їй навіть менший бал, а так це 7 з 10. Поясню, чому не сподобалось. Для мене це просто казка. Хороша казка з героями, які адекватно розкриваються, ми розуміємо їхню мотивацію, Це slow burn, тобто їхні почуття дуже, дуже, дуже повільно зароджуються. Також у нас є звичайні герої, звичайні другорядні герої. У нас немає жодного світоустрою. На жаль, я не розумію, як функціонує цей острів, чому ведеться якась боротьба проти цих йот, демонів, незрозуміло <laughs> інших героїв. Чому багато всього відбувається, я цього не розумію, цього тут немає. І для мене це був мінус, тому що як для книги, яка має 480 сторінок, майже 500, і все одно жодного місця не дати на те, щоб пояснити хоча б трошки взагалі контексту цих всіх подій, причин цих подій. Цього не було, і це погано. І також тут є деякі речі, які нагадували мені інші книги фентезі, які я читала, там тренування, підготовка нашої героїні до майбутньої там битви. Це дало мені якесь нагадування про попередні книги, які я читала, але це все одно було не так яскраво, не так харизматично, не так емоційно і весь час чогось бракувало. І тому для мене це сімірка. Хоча я думаю, що як для людини, яка просто в книгарні потягнеться за цією історією, тому що їй сподобається, як це видано, і вона прочитає цю казочку, я думаю, що є все-таки шанс, що книга знайде свого читача, тому що взагалі, от навіть на Goodreads ця книга має великий рейтинг, тобто це майже четвірка, багато схвальних відгуків, я бачу, що людям подобається, але для мене це було занадто просто, занадто якось, не знаю, беземоційно чи що, трошечки іншого очікувала, але, знову ж таки, ця книга має продовження, і тому я думаю, що, скоріше за все, більшість всього, чого мені не вистачало в цій історії, буде розкрито в другій. Фінал цієї історії мене здивував, тому що мені було неочікувано те, куди авторка буде вести нашу Алесу, як вона це все закрутить між собою. І ось це мене здивувало, тому що це було не дуже очевидно, як на мене. Але, знову ж таки, інші деталі мене знітили і не дуже ось в фінальному враженні якось позитивно вплинули на мою оцінку. Тому ось якось такі враження. Дуже подобається це оформлення, настільки сильно подобається, але я думаю, що я не буду її в себе залишати. Можливо, навіть ось така вона красива. Можливо, навіть розіграю. Як ви до цього ставитесь? Хотіли би отримати цю книжечку? Якщо так, то напишіть в коментарях, Будь-що напишіть, чи сподобався вам цей влог, чи хочете мати цю книгу. Якщо буде хоча б декілька охочих отримати цю книгу, цю історію, то я вам її розіграю і подарую комусь цю дуже красиву книгу. Це видання, це дійсно щось вау, РМ дуже молодці. Навіть цікаво, якою буде друга книга. Можливо, я навіть <laughs> її таки візьму, можливо, в когось позичу, щоб не купляти, тому що дійсно дуже цікаво, чим це все завершиться. І друга книга, яку ми будемо читати, це буде Різдво. Це Різдво Емми Гезрінгтон, новинка від видавництва Старого Лева. Я бачу зараз якийсь ажіотаж на книгу, іншу новинку ВСЛ «Листи на Різдво», а на цю щось дуже мало. Але мені ця анотація набагато більше подобається. Це історія про двох людей, які перебувають в життєвій кризі і ось опиняються сам на сам в котеджі. І це історія про травмованих людей, які на шляху до того, щоб прожити те, що трапилось у них в минулому. І саме тому вони опиняються в котеджі сам на сам, в Різдво, подалі від родини, подалі від близьких людей. І от мені дуже цікаво, як вони все-таки будуть це все проживати, бо, як я підозрюю, тут буде не так багато всякого емоційного, але більше якоїсь любові, підтримки. І, не знаю, мені такі сюжети подобаються до таких різдвяних тематичних історій. Підозрюю, що це буде щось дуже ванільне, можливо, трошки неправдоподібне, але це те, що ми любимо в таких історіях, тому буду з задоволенням читати. Пишіть в коментарях, чи читали будь-яку із цих згаданих книг. Я буду дуже вдячна вам за будь-яку підтримку в коментарях. Пишіть, як вам загалом цей влогмас, чи сподобався, чи знімати мені далі ці відео. Тож бажаю вам різдвяного новорічного настрою і загалом просто знайте, що ви заслуговуєте на трішечки щастя в свої будні. Не треба себе винити за те, що ви бігаєте, купуєте подарунки, коли так багато всього жахливого відбувається. Життя одне, і ми повинні любити себе і оберігати себе. І ось такі маленькі речі, якщо ось така маленька річ здатна покращити вам настрій, то її потрібно купити і мати біля себе. Тож, дякую вам за перегляд, цілую, обнімаю і до наступного влогмасу. Па-па!